Наталя сиділа у зручному кріслі та займалася в'язанням. Можливо, якби вона не підраховувала петлі, життя могло скластися б інакше. Її чоловік Рома не витримав і вирішив залишити її. Він вважав, що Наталя занадто старомодна, занурена в домашні клопоти і своє хобі, яке, на його думку, було нікчемним. Він звинувачував її в тому, що вона лише сидить вдома і говорить тільки про дітей. Немає інтересів, окрім в'язання та виховання дітей. Коли ти востаннє відвідувала салон краси? Тобі ж і не хочеться виглядати привабливо для чоловіка. Мені потрібна жінка, з якою не буде соромно вийти в люди, говорив Рома з холодом у голосі. Його слова були жорстокими і принизливими. Він вказував, що йому потрібне нове життя і що у нього є інша, молодша і красива жінка. Рома був обурений, що Наталя продовжувала мовчати і була зосереджена на своєму хобі. Наталя терпіла. Вона спробувала стримати сльози, і лише згодом її почуття розрядилися, коли вона отримала повідомлення, що чоловік піде, а вона повинна буде платити аліменти. Але набагато менше, ніж очікувалось. Рома був рішуче налаштований покинути її. І вона знала, що нове життя її чоловіка і нові обов'язки зруйнували те, що було збудоване за шістнадцять років шлюбу. Історія Наталі почалася ще в студентські роки, коли вона була першокурсницею, а Рома був уже випускником. Вони зустрілися, і Рома завоював серце Наталі, яка була дівчиною із багатої родини. Її батьки, забезпечені підприємці, забезпечили Наталі комфортне життя. Після закінчення інституту батько Наталі допоміг їм із житлом, і сім'я жила в квартирі, яку надали їм родичі. А батьки переїхали в новий будинок. З часом, після народження дочки, Рома взяв на себе керівництво компанією батька Наталі. А Наталя залишилася вдома, займаючись материнством та рукоділлям, зокрема в'язанням шарфів, що стало їхньою спільною пристрастю. А Рома тим часом все більше заглиблювався в роботу, і їхній шлюб поступово розсипався, особливо після смерті батька Наталі. У період їхнього шлюбу Наталя віддала перевагу дому і вихованню дітей, і навіть зупинилася на своєму захопленні в'язанням.
Рома ж більше не хотів її компанії, і Наталя не знала, чому її чоловік вважає її такою нудною. Зі словесними образами і заявою про те, що йому потрібна нова жінка, Роман покинув Наталю. Батькам Наталя розповіла про ситуацію, і мати порадила їй не приймати чоловіка назад, якщо він уже так вчинив. Її подруга Людмила приїхала, щоб підтримати Наталю. Людмила була творчою особистістю і влаштувала для подруги культурну програму. І вони відвідали виставку. Наталя, яка довго жила в своєму світі домашнього комфорту, зрозуміла – потрібно змінюватись. Після розлучення вона почала планувати нове життя, включаючи можливість повернення на роботу. Її планів, у її планах був розвиток власного потенціалу і прийняття нових обов'язків. Вона зрозуміла, що в компанії батька потрібно змінити підходи, і почала займатися бізнесом. Незабаром після розлучення Роман виявився в скрутному фінансовому становищі. Він спробував повернутися до Наталі, але тепер її життя змінилося. Вона розпочала новий етап, і його фінансові труднощі не могли їй завадити. Наталя зрозуміла, що справжня цінність життя не в матеріальних речах, а в людських стосунках і у власному саморозвитку. Наталя вирішила, що їй більше не потрібен чоловік, який приніс їй тільки біль. Вона планувала зануритися в нове життя, знайти нові захоплення та використовувати свої навички, щоб досягти нових висот у житті. Розлучення стало для неї можливістю розпочати новий шлях, знову відчути радість і впевненість у собі, яка була втрачена, на жаль, у стосунках із Ромою. З нового року Наталя вирішила повністю зосередитися на своїй особистій трансформації та своєму відновленні. Вона розпочала з того, що склала план своїх цілей та амбіцій. По-перше, вона вирішила звернутися до психолога, щоб подолати емоційні труднощі та відновити свій внутрішній спокій.
Розуміння своїх почуттів та переживань стало першим кроком на шляху до самовдосконалення. З допомогою психолога Наталя змогла зрозуміти, як глибоко розлучення вплинуло на її самооцінку, і почала працювати над відновленням впевненості в собі. Вона навела порядок у своєму житті, зосередившись на особистих потребах і прагненнях. Одночасно із цим Наталя вирішила вдосконалити свої навички і отримати нові знання. Вона записалася на курси із бізнес-менеджменту, які проводилися у місцевому університеті. Після розлучення їй потрібно було підтвердити свою професійну компетентність і отримати нові можливості для кар'єрного росту. Заняття на курсах стали для Наталі новим джерелом натхнення. І вона виявила, що здатна не тільки до управлінської роботи, але й до інновацій та стратегічного планування. Знання і навички, які вона здобувала, почали відкривати нові горизонти для її кар'єри. Її самооцінка зростала з кожним новим досягненням, і вона почала відчувати себе впевненою у своїх силах. Наталя також вирішила зайнятися волонтерською діяльністю. Вона почала працювати в організації, що допомагає жінкам, які постраждали від домашнього насильства. І ця діяльність не тільки допомагала іншим, але й дозволяла Наталі відчути своє місце в суспільстві і знайти нові сенси життя. Під час цих змін Наталя отримала підтримку від друзів та родини. Її мати була особливо рада бачити, як донька відновлюється і знаходить новий сенс у житті. Людмила, її подруга, продовжувала підтримувати Наталю у всіх її починаннях. Разом вони відвідували культурні заходи, обговорювали нові книги та розвивали свої інтереси. Одного дня Наталя вирішила відзначити свої досягнення і вирушила у коротку подорож до Карпат. Цей час наодинці із природою допоміг їй заспокоїтися і знову віднайти внутрішній баланс.
Вона зрозуміла, як важливо відпочивати і відновлювати сили, щоб мати можливість далі рухатися вперед. У кар'єрі Наталя добилася успіхів, здобувши нові контракти і запустивши кілька власних проєктів. Вона поступово набирала популярність як професіонал у своїй сфері і стала впізнаваною у бізнес-колах. Її підприємницька діяльність також дозволила їй допомогти іншим жінкам знайти своє місце у світі бізнесу. В особистому житті Наталя відкрила для себе нові можливості для романтичних стосунків. Вона була готовою до нових відносин, але не поспішала. Важливо було знайти партнера, який би розумів і поважав її особистість, а не просто став частиною її життя. Наталя продовжувала активно працювати над своїм розвитком і виховувати дітей, які, у свою чергу, ставали їй підтримкою і радощами. Своїм колишнім чоловіком Ромою Наталя більше не підтримувала контакту. Вона дотримувалася принципу, що минуле слід залишити позаду і рухатися тільки вперед. Розлучення стало для неї не лише випробуванням, але й можливістю переосмислити своє життя і знайти нові можливості для щастя. Через кілька років Наталя стала прикладом для інших жінок, які пройшли через складні моменти у своєму житті. Її історія надихала багатьох знайти сили і ресурси для відновлення і розвитку, навіть коли здається, що все йде не так, як планувалося. Наталя продовжувала жити щасливо і насолоджуватися кожним моментом життя. Вона знала, що шлях до щастя може бути нелегким, але з вірою в себе і підтримкою близьких людей можна досягти будь-яких висот. Наталя продовжувала процвітати у своїй новій ролі. Її бізнес-проекти стали успішними, і вона отримала визнання у професійних колах. Але ще важливіше, ніж кар'єрні досягнення, стало її особисте відновлення.
Поступово вона стала відкритою для нових відносин і знайшла підтримку у людині, яка розділяла її цінності та її прагнення. Її діти також помітили зміни у мамі і стали більш самостійними. Наталя активно виховувала їх у дусі незалежності і самоповаги, намагаючись бути для них прикладом. Сімейні вечори знову стали радісними, а її стосунки із друзями і рідними стали ще ближчими. Одного вечора, сидячи в улюбленому кріслі із чашкою чаю, Наталя усміхнулася, згадуючи, яке минуле у неї було. Вона знала, що шлях був важким, але тепер, коли вона дивилася вперед, вона бачила лише можливості. І вона нарешті відчула, що життя починається знову.